Не на виживанні, а в повноті, яку дає Бог. Це виклик кожному з нас. Виклик нам є до чого йти, до чого прагнути. Нам є. Нам є, мені недостатньо. Я біжу до Господа, мороз, жара, я біжу, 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 біжу. Чого? Бо я хочу мати це життя понад міру. Я не хочу жити для себе, я хочу жити для Господа і для служіння людям. Так жив Христос. А християни – це ті, хто схожий на Христа, такі, як Христос. Це теж переклад з грецької. Такі, як Христос. Такі, як Христос. І така, знаєш, головна думка, яку я залишаю для всіх нас і для себе особисто. Ми ж розуміємо, що проповідник, він для себе проповідує. Це ж відкриття для мене. І потім я ділюсь. Нащо мені ділитись просто якимись знаннями? Знання дають таку, знаєш, зухвалість. А любов, вона дійсно дає таке назидання. І головна думка, Ісус прийшов не зробити наше життя легким. Він прийшов зробити його живим. Скажи на це амінь.
Амінь.
Нелегким Він прийшов зробити твоє життя. Він таке не обіцяв. Він обіцяв, ти прийдеш до мене і ти станеш живим. Ти будеш мати зое. Присутність, мир. Ти будеш мати силу. І чим більше з ним поруч, тим більше цього. Чим далі від нього, тим менше цього. Тому давайте ми помолимось до Господа, покличемо, можливо, покаємось перед Ним. У кожного є про що зараз поговорити з Небесним Отцем, з Батьком, який бачить і знає. Може, когось ти обманув своєю театральністю? Можливо, можливо. Справив якусь уяву на когось. Можливо. Господь то бачить, і ти то знаєш. Господи, ми дякуємо Тобі за милість Твою. Ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов на цю землю для того, щоб ми не просто існували. Ти прийшов, Господь, щоб наповнити нас життям. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це. Ти справжнє життя, дорога і правда. Ми молимось, Господь, сьогодні, збільши мою посудину. Якщо ти хочеш, скажи це вслух. Збільш мою посудину, збільш, Господь, щоб я більше приймав Тебе, Твоєї любові, Твоєї присутності, Твого життя, Твоєї сили, Твого помазання. Збільши мою посудину в ім'я Ісуса.
Нехай воно, це життя не просто буде в мені, нехай воно переливається. Ми молимось про це в ім'я Ісуса. Те життя, яке ти прийшов нам дати понад міру, життя, яке переливається, благослови нас, Господь. Прагнути йти до Тебе, бажати, схилятись перед Тобою, смирятись перед Тобою, довіряти Тобі, Господь. І якщо потрібно, якщо така Твоя воля, Ти даш нам і все, що нам потрібно, дійсно потрібно для життя і благочестя. Дякуємо Тобі, Господь, дякуємо за Твою присутність, дякуємо, що Ти торкаєшся наших сердець. Господь, ми молимось в ім'я Ісуса. Збільши посудину в кожному з нас. Ми дуже потребуємо Тебе. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь. І зараз буде молитва, коли ми можемо звернутися до Господа і попросити, щоб Він простив нам наші гріхи. Ми знаємо. А можливо, ти перший раз ти не знаєш, але я хочу сказати, кожна людина, вона дуже багато грішить. Дуже багато. Грішила, грішить. Без Христа наші гріхи так і залишаються на нас. Ми нічого не можемо вдіяти з ними, нічого, просто нічого. Для цього і прийшов Христос на цю землю, щоб забрати гріхи людей, спасти людей своїх від їхніх гріхів. Забрати. Бо Він був праведний, не зробив жодного гріха. Він мав право забрати гріхи людства на себе. Святий за нечистих, за грішних. Праведний за неправедних. Він помер на хресті. Його поховали. На третій день Він воскрес. Ми святкуємо Пасху Господню, Великдень. І кожен, хто зараз приходить до Бога через Ісуса, він має прощення гріхів, кається, має прощення гріхів. А ще й після цього має оце життя понад міру, не існування, а життя. Тому, якщо Бог торкається сьогодні твого серця і ти хочеш покаятись в своїх гріхах, ти перший раз прийшов, не перший раз, ти ще ніколи не виходив, не каявся, чи ти колись виходив, каявся, чи Бог торкається зараз твого серця, і ти розумієш, що тобі потрібно оце життя, тобі потрібен Христос. Я хочу сказати, в тебе сьогодні є така можливість. Не відкладай це на завтра, на, на наступний тиждень. Йди до нього тоді, коли він кличе, а ти знаєш, чи кличе він тебе всередині. Ти це відчуваєш. Тому якщо ти бажаєш, приходь сюди вперед. Ми оплесками підтримуємо тих, хто дійсно йде до Господа, дійсно визнає, я дуже-дуже-дуже потребую Христа.
Не, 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 не соромся, відклади в сторону свій страх, не дивись по сторонам, подумай зараз про свою душу, яка вічна, душа, яка ніколи не загине, ніколи не помре. Вона буде або в небі з Богом, або в пеклі з дияволом, або там, або там. Або ти визнаєш Ісуса Господом і покаєшся в гріхах і будеш жити з життям з Ним. Або, на жаль, на превеликий жаль, третього не дано, людина попаде в пекло, в озеро вогняне. Але я хочу тобі сказати, Бог не приготував озеро вогняне для людей. Він приготував його для диявола і для падших ангелів. Не для людей. Для людей Він послав Христа, Спасителя, щоб забрати в царство своє. Тому я хочу сказати тебе, Бог так тебе любить. Там на балконі Бог тебе любить. Тут, в залі, Бог тебе любить. Бог так тебе любить. Тому, якщо ти відчуваєш, тобі треба вийти, але щось тебе стримує, залишай своє місце, йди до Господа. Він тебе чекає, Він тебе любить. І Він доказав свою любов, що Сина свого віддав за нас. Давайте ми заходимо під час цієї молитви, і ми разом давайте з усією церквою помолимося цими словами і скажемо: Небесний Батько, я сьогодні свій взір до Тебе направляю. Я визнаю, я грішна людина. Прости мені мої гріхи, мої провини. Очисти мене. Війди в моє серце. Стань моїм Господом, стань моїм Спасителем. Зміни моє життя. Дай мені справжнє життя, не існування, а життя повноцінне, понад міру. Благослови, захисти і будь зі мною в ім'я Ісуса. Амінь. Ми молимось, Господь, за кожного, хто кається сьогодні. Ми благословляємо, ми благословляємо, ми благословляємо і ми молимось, захисти, збережи, дай від Тебе благодать в усьому. Всі разом благословляємо, благословляємо, благословляємо в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай Бог благословить вас. Ми радіємо разом з вами. Ми вітаємо вас в цей прекрасний день, день, коли ви навернулись до Господа. Запам'ятайте цей день. Це прекрасний день, одинадцяте січня, з таким морозом і холодом. Наше служіння продовжується.
Будемо славити Господа в цій останній пісні, прославляти Його.
Бог тобі вся слава, я підіймаю до тебе руки, Спаситель славний, віддам усе тобі, все тобі, все тобі, все, що в мені. Тобі вся слава! Бог тобі вся слава, все залишаю, до тебе прагну, серце палає, віддам усе тобі, все тобі, все тобі, все, що в мені. Бо я люблю тебе, я так люблю тебе, і вільний я тепер, за мене ти помер. О-о-о-о-о. Бог тобі вся слава, Бог тобі вся слава, Бог тобі вся слава, вірний і вічний, Творець Спаситель, Господь величний, знайшов усе в тобі, все в тобі, все в тобі, о мій Ісус. Бо я люблю тебе, я так люблю тебе, і вільний я тепер, за мене ти помер. О-о-о-о-о. Бог тобі вся слава, Бог тобі вся слава, слава вся царю, слава вся царю, Богу неба і землі. Голос піднесіть, хай хвала звучить, Богу неба і землі. Слава вся царю, слава вся царю, Богу неба і землі. Голос піднесіть, хай хвала звучить, Богу неба і землі. Дай славу Ісусу, церква! Бог тобі вся слава, Бог тобі вся слава. Люба церква, з миром Божим, нехай Господь благословить вас, ваші дома, весь тиждень. І зустрінемось наступної неділі.